Добрий день! Сьогодні на уроці ми пишемо з вами діагностичну роботу «Диктант». Напишіть, будь ласка, в зошитах 14 лютого на першому рядочку, на другому рядочку посередині рядка напишіть слово «диктант» і на третьому рядку назва диктанту «Весна». Спочатку я прочитаю весь диктант. Послухайте уважно. Потім я буду говорити, перечитувати по одному реченню. Ми запишемо весь диктант, і пізніше я прочитаю знову весь диктант для перевірки написаного. Отже, слухайте уважно диктант. Настає ранок. На небі з'являється бадьоре й умите сонечко. На траві блищать краплинки дощу. Усе більше дерев і кущів ранньою весною одягаються в нове вбрання. Ще вчора ліс був сірий і непривітний, а сьогодні молода зелень тягнеться вгору до неба, а там повільно пливуть хмарки. Між деревами розсипались проліски, фіалки. Серед гілля лунають дзвінкі голоси перелітних птахів. Біля пташиних будиночків заливаються шпаки. У мелодію весняного лісу вплітається ще один звук. Це джміль прилетів по солодкий нектар. Задні ніжки укриті пилком, він відвідав квіти верби та назбирав його там. Отже, ви прослухали весь диктант. В цьому диктанті є 4 абзаци. Починаємо писати перше речення з абзацу. Зробіть відступ і слухайте перше речення. Настає ранок. Пишемо. Настає ранок. Речення закінчилось. Перевіряємо речення. Настає ранок. Наступне речення. На небі з'являється бадьоре й умите сонечко. Пишемо на небі з'являється з'являється бадьоре, бадьоре й умите, умите сонечко. Бадьоре й умите сонечко. Ставимо крапку. Перевіряємо речення. На небі з'являється бадьоре й умите сонечко. Наступне речення. На траві блищать краплинки дощу. На траві блищать, блищать краплинки дощу. Краплинки дощу. Речення закінчилося. Перевіряємо речення. На траві блищать краплинки дощу. Наступне речення ми пишемо з абзацу. Починаємо з нового рядка, з відступу. Усе більше дерев і кущів ранньою весною одягаються в нове вбрання. Усе більше, усе більше дерев і кущів, дерев і кущів ранньою весною, ранньою весною одягаються, одягаються в нове вбрання, в нове вбрання. Речення закінчилося. Перевіряємо речення. Усе більше дерев і кущів ранньою весною одягаються в нове вбрання. Зверніть увагу, на дошці ви бачите написання деяких слів, яких можуть виникнути у вас питання щодо їх написання, можете подивитися на дошку, перевірити, чи правильно ви їх записали. Наступне речення. Ще вчора ліс був сірий і непривітний, а сьогодні молода зелень тягнеться вгору до неба. Ще вчора, Ще вчора ліс був сірий, ліс був сірий і непривітний. А сьогодні молода зелень тягнеться, тягнеться вгору до неба, вгору до неба. Кінець речення. Перевіряємо. Ще вчора ліс був сірий і непривітний, а сьогодні молода зелень тягнеться вгору до неба. Зверніть увагу, тут є кома. Я зупиняюся перед комою і роблю паузу. Кома одна. Наступне речення. А там повільно пливуть хмаринки. А там повільно пливуть хмаринки. Крапка. А там повільно пливуть хмаринки. Наступне речення. В ньому теж є одна кома. Наступне речення. Між деревами розсипались проліски, фіалки. Між деревами розсипались проліски, фіалки. Проліски, фіалки. Перевіряємо речення і слухайте, де стоїть кома. Між деревами розсипались проліски, фіалки. Наступне речення пишемо з абзацу. Робимо абзац, відступаємо з нового рядочка. Послухайте речення. Серед гілля лунають дзвінкі голоси перелітних птахів. Серед гілля лунають Лунають дзвінкі, дзвінкі голоси, голоси перелітних птахів, перелітних птахів. Крапка. Перевіряємо речення. Серед гілля лунають дзвінкі голоси перелітних птахів. Наступне речення. Біля пташиних будиночків заливаються шпаки. Пишемо. Біля пташиних будиночків заливаються шпаки. Заливаються шпаки. Перевіряємо речення. Біля пташиних будиночків заливаються шпаки. Знову абзац. Це останній абзац. Робимо відступ з нового рядочка. У мелодію весняного лісу вплітається ще один звук. Записуємо. У мелодію весняного лісу вплітається ще один звук. Вплітається ще один звук. Кінець речення. У мелодію весняного лісу вплітається ще один звук. Наступне речення. Це джміль прилетів по солодкий нектар. Це джміль прилетів по солодкий нектар. По солодкий нектар. Перевіряємо речення. Це джміль прилетів по солодкий нектар. Наступне речення. Задні ніжки укриті пилком. Задні ніжки укриті пилком.
Укриті пилком. Крапка. Задні ніжки укриті пилком. Останнє речення. Він відвідав квіти верби та назбирав його там. Він відвідав квіти. Він відвідав квіти верби та назбирав його там. Та назбирав його там. Крапка. Тепер послухайте весь диктант і перевірте написання слів. Настає ранок. На небі з'являється бадьоре й умите сонечко. На траві блищать краплинки дощу. Усе більше дерев і кущів ранньою весною одягаються в нове вбрання. Ще вчора ліс був сірий і непривітний, а сьогодні молода зелень тягнеться вгору до неба. А там повільно пливуть хмаринки. Між деревами розсипались проліски, фіалки. Серед гілля лунають дзвінкі голоси перелітних птахів. Біля пташиних будиночків заливаються шпаки. У мелодію весняного лісу вплітається ще один звук. Це джміль прилетів по солодкий нектар. Задні ніжки укриті пилком. Він відвідав квіти верби та назбирав його там. Дякую за увагу!